Здавна ставлення до померлих суміщало дві різні емоції: прихильність до дорогої людини і страх перед небіжчиком, який тепер вже належить до потойбічного світу. Відповідно, уявлення про привидів відображали цю двоїстість. Іноді померлі родичі виступають як благодійні духи. Наприклад, у деяких фольклорних оповідях померла мати турбується про дітей, чи померлий батько підказує дітям, на які номери потрібно ставити в лотереї. Але частіше привиди все ж сприймаються як загроза. Особливо боялися духів людей, померлих не своєю смертю, самогубців, потопельників або похованих неналежним чином. Ще Пліній Молодший описує історію з філософом Афінодором, котрий, прибувши до Афін, почув, що в одному будинку мешканців щоночі турбує привид. Афінодор винайняв той будинок за безцінь і першої ж ночі завзято взявся за писання, щоб не піддаватись безпричинному страху. Та серед ночі в будинку раптом почувся брязкіт заліза, який лунав усе ближче. Підвівши очі, Афінодор побачив привида, старого й худого чоловіка в кайданах, який поманив Афінодора за собою. Афінодор пішов за привидом, а той, завернувши у двір, раптом щез. Афінодор позначив те місце листям і травою, а наступного дня, покликавши урядників, звелів розкопати те місце, і справді у землі знайшли закутий у кайдани скелет. Після належного поховання привид зник. В інших народів теж досить популярний сюжет, коли мрець, за яким не відправили панахиду, турбує живих, аж доки вони таки не замовлять заупокійну службу за його душу. Іноді причина, з якої привид навідується в гості, буває досить дріб'язковою. Так, у фінському фольклорі поширена історія про небіжчика, який щоночі блукав і вимагав шкарпеток. Коли труну відкрили, шкарпеток на померлому справді не було. Оскільки привиди нерідко розглядалися як духи, яким не вдалося належно відійти в потойбічний світ і спочити з миром, це спонукало дбати про мерців. Зокрема, поминальні дні були виявами обрядів, котрі мали на меті саме задобрити покійників, щоб вони не турбували живих. Так само цілий ряд застережень у поховальних ритуалах мав запобігти поверненню душі небіжчика. Наприклад, звичай виносити тіло вперед ногами мав дезорієнтувати померлого. І мені дуже шкода, що цей звичай трансформувався таким чином, що навіть лікарі та медсестри витрачають іноді дорогоцінні хвилини на те, щоб повернути каталку і не вести пацієнта ногами вперед. Це яскравий приклад шкоди забобонності. Ну а це рубрика «Критика нечистого розуму», де ми спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк шукатимемо витоки магічного мислення, різнобічно аналізуватимемо різноманітні прояви псевдонауки, окультизму і такого іншого. Буде багато цікавого, тому обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та активуйте дзвіночок. А серед усіх, хто залишить будь-який коментар, я розіграю книгу скептика Майкла Шермера «Небеса на землі. Що каже наука про потойбічне життя та безсмертя». Не знаєте, що написати? Напишіть «Тепер я не боюся привидів».
В певний момент, під впливом просвітництва і поширення наукового світогляду, релігійні вірування почали дещо втрачати свій вплив, і віра у привидів, принаймні в освічених колах, почала розглядатися як вияв забобонності. Та згодом епоха романтизму сприяла відродженню цікавості до потойбічного. Спалах інтересу до спілкування з тим світом проявився у спіритизмі, мода на який поширилася у 19 сторіччі, зокрема у середовищі освічених людей. Про спіритизм, до речі, буде ще окреме відео. У спіритичних сеансах був певний елемент розваги. Якщо для людини давніх епох зустрічі з привидом видавалася переважно лякаючою подією, то в безпечнішому та більш раціональному індустріальному суспільстві контакт з духами померлих мав відтінок радше цікавої пригоди, ніж небезпечної загрози. В стилі спіритичних сеансів тлумачаться й ознаки нібито присутності потойбічних гостей. Вони досить туманні, наче сучасні привиди, щосили ховаються від людей і дуже неохоче дають про себе знати через опосередковані вияви, такі як шум чи подув повітря. Так, за даними дослідження 2011 року, 15% людей стверджували, що стикалися з привидом. Та при аналізі цих заяв виявилося, що лише приблизно в 1% випадків йдеться про більш-менш повноцінний образ, а в більшості ситуацій це була неясна тінь, яскравий спалах, дивний звук на кшталт кроків в порожній кімнаті. Іноді навіть якесь невиразне дивне відчуття сприймається містичним і вважається людьми ознакою присутності привида. Така розпливчастість дозволяє тим, хто вірить в привидів, використовувати доволі сумнівні й слабкі докази. Стівен Новела описує, як він разом із компанією скептиків-початківців побував у подружжя Воренів, відомих мисливців за привидами, які за свою кар'єру нібито мали справу майже з 4000 випадків. Їхні образи та історії були використані в низці фільмів, таких як «Трилогія закляття», «Анабель» та інші. Ворени заявляли, що займаються дослідженнями привидів, але насправді їхній метод був дуже далеким від науки. Вони просто всіляко шукали підтвердження своїм віруванням. Причому серед величезної кількості зібраних ними доказів жоден не витримував серйозної перевірки, а сумнівність більшість з них була зрозуміла навіть при побіжному огляді. Наприклад, зображення привидів на фотографіях чи відео насправді були простими технічними артефактами на зображеннях, а багато свідчень очевидців стосуються обставин, коли людина, наприклад, була в сонливому стані. Загалом ворени використали стратегію, до якої нерідко вдаються прихильники паранормального. Недостатню якість доказів намагаються компенсувати великою кількістю. Однак Новелла висловлює жорстке, проте слушне скептичне застереження. Скільки гівно не збирай, воно золотим не стане. Серйозно він так і сказав?
Скільки гівно не збирай, воно золотим не стане. Так і сказав. Тепер розберемося з тим, що підштовхує людей до віри в привидів. Але спочатку трішки інформації про партнерів випуску, сервісу, який тривалий час допомагає країні. Від підтримки українського Ютубу до потужних внесків на користь армії, починаючи з 2014-го. Усе це Uklon. І це саме той випадок, коли я абсолютно щиро можу сказати, що це сервіс, яким я сам давно користуюся і на який підсадив багатьох друзів. Адже Uklon незмінно забезпечує найвищий рівень комфорту для усіх незупинників. Саме так Uklon сприймає своїх користувачів, людей, які знають свою мету і не зупиняться ні перед чим. Це і є українці, які, незважаючи на складнощі, рухаються вперед. Так само, як і Uklon. Рухай свій світ разом з Uklon. Продовжуємо. Віра в привидів, як і інші анімістичні вірування, є складовою системи уявлень про душу. Якщо душа здатна пережити смерть тіла, це дозволяє плекати надію на безсмертя. Привидів могли боятися як небажаних гостей з потойбічного світу, але власне історії про їх появу слугували одним із доказів існування потойбічного світу. Ба більше, ці уявлення відображали не просто сподівання окремої людини, а підживлювалися колективно. В часи панування релігійної свідомості існування духів сприймалось як даність, тож людина з дитинства засвоювала відповідні вірування, не ставлячи їх під сумнів. Віра в привидів виконувала ще одну функцію, властиву для релігійного світогляду. Ідея про можливість відплати з боку надприродних сил була додатковим стимулом для дотримання моральних норм. У оповідях про привидів доволі поширеним є сюжет, коли привиди мстяться кривднику у містичний спосіб, відновлюючи справедливість. До найвідоміших літературних зразків належить шекспірівський «Гамлет». Але є й чимало менш відомих оповідок, коли привид турбує боржника за несплачений борг, чи жінка по смерті приходить вночі душити чоловіка, який над нею знущався. Зрештою, загроза помсти з боку покійника була важливим чинником, що спонукав дотримуватися останньої волі померлого, тож страх перед привидом у цьому аспекті відігравав навіть соціально корисну роль. Але якщо вам і досі треба контроль якоїсь вигаданої істоти, то варто задуматись. А тепер перейдімо до, на мою думку, найцікавішого. Як так вийшло, що купа людей впевнені, що стикалися з чимось надприроднім? Які ситуації та механізми віри в контакт з привидами? Певний внесок роблять деякі суто психологічні механізми, наприклад, налаштованість мозку шукати патерни в навколишньому світі, а також схильність до антропоморфізації, тобто уподібненню будь-чого до людини або притаманних людині рис. Тому люди можуть, наприклад, почути якесь послання у випадковому шумі. Побачити привида можна багато де за принципом парейдолії. Парейдолія – це хибне сприйняття реальних об'єктів або їх сукупності як якогось іншого об'єкта.
Часто реалізується це як бачення людських облич. Ось вам мої улюблені приклади парейдолії. Далі, шукачі привидів люблять темряву. Вона не лише ускладнює можливість щось розгледіти, а й підсилює страхи, що становить сприйнятливий ґрунт для віри в привидів. Навіть сучасні люди, принаймні в дитинстві, відчувають страх темряви. В попередні ж епохи, коли штучне освітлення було рідкісним, як і зараз, темна частина доби була часом небезпеки, адже людина не могла покладатися на свій зір як основний орган чуття, і в темряві була особливо вразливою перед загрозами. А у страху, як відомо, очі великі, а точніше великими є зіниці, які в умовах недостатнього освітлення, як відомо, розширюються. Така сама реакція відбувається і у випадку несподіваного стресового чинника. Мигдалина готує тіло до можливої загрози, і одним із процесів є розширення зіниць. Це дозволяє трохи більшій кількості світла потрапити на сітківку, але чіткість зображення знижується, що лише підвищує шанси побачити щось не те. Також привидів іноді бачать бічним зором, коли краєм ока видно, ніби щось промайнуло. При спробі уважніше розглянути, загадкова поява зникає, але в людини залишається враження, що вона якусь мить бачила привида. Частина ж історії з привидами пов'язані зі сном наяву, коли людина ще як слід не прокинулася чи почала засинати. Добре відомий сонний параліч теж часто описують як потойбічну сутність, яка тисне на груди або що. Є також версія, що інфразвук і слабке магнітне поле здатні викликати відчуття присутності невидимої істоти. Але зауважу, що це лише гіпотеза і наразі дані щодо неї досить суперечливі, тому просто розказую про таке припущення, а не стверджую, що зв'язок дійсно є. Ведуться дослідження і в нейрофізіологічній царині. Так було встановлено, що висока активність у скроневих ділянках мозку корелює з містичним досвідом, в тому числі з відчуттям містичної присутності. Тобто навіть саме це відчуття можна пояснити фізіологічно і шукати його можливі тригери. У декотрих випадках привид пояснюється такою немістичною штукою, як витік газу з несправної труби, адже це здатне викликати слухові галюцинації та відчуття жаху. І в такі моменти надзвичайно важливо не піддатись містичним страхам, а діяти відповідно до ситуації. Хіба це не влучний приклад того, що магічне мислення здатне вбивати? З розвитком техніки прихильники паранормального намагалися зафіксувати привидів за допомогою фото чи відеозйомки, а також звукозапису.
Хоча для невтаємниченої публіки такі докази нерідко виглядали переконливо, та фахівці систематично розвінчували їх як фейки чи просто результат технічних збоїв роботи фотоапарату або відеокамери. Так само шумові ефекти в електроприладах іноді сприймаються як втручання з потойбічного світу, але ці ефекти можна пояснити простіше, вони є проявами вже згаданої налаштованості на пошук патернів, тож, наполегливо прислухаючись до шуму, дійсно можна почути якесь послання, от тільки створили його не потойбічні істоти, а наш мозок. При полюванні на привидів також працює навіювання. Схильні до віри в привидів люди звертають особливу увагу на запахи, шуми тощо, які б ігнорували за звичайних умов. Таке загострене сприйняття змушує інтерпретувати цілком звичні речі, наприклад, протяг, як знак потойбічної присутності. В одному експерименті дослідник запросив дві групи відвідувачів у непрацюючий театр, але одній сказав, що тут блукають привиди, а іншій просто зазначив, що будівля зачинена на ремонт. Перша група відчула присутність привидів, тоді як друга не помітила нічого надзвичайного. Ефект навіювання проявився і в іншому дослідженні, учасниками якого було подружжя, котре жило в звичайному будинку, який ніколи не пов'язували з привидами. Дослідник попросив цю сімейну пару впродовж місяця фіксувати незвичні явища, і в результаті було зафіксовано 22 події, такі як збої в роботі телефона чи незвичні рухи сувенірної маски вуду. Погодьтеся, що докази такого екстраординарного явища, як привиди, мають бути куди вагомішими та однозначними. Але зрештою, в розвиненому суспільстві історії про привидів задовольняють ту ж потребу, що й фільми жахів. Люди не проти полоскотати нерви в загалом безпечній обстановці. В процесі еволюції повсякденне життя багатьох поколінь містило чимало загроз, і джерел адреналіну не бракувало. Скажімо, криваві сцени боротьби з хижаками були буденністю. Зі зростанням безпеки і впевненості в завтрашньому дні загроз поменшало. Втім, стало зрозуміло, що наші відчуття залежать від контексту. Якщо ми знаємо, що знаходимося в безпеці, то сприймаємо цей стан збудження як приємно хвилюючий. Крім того, приємним відчувається і стан після того, як ми злякалися, а потім згадали, що знаходимося в безпеці. Я це до того, що люди доволі звиклі до цих емоцій, тож коли реальних страхів бракує, мозок шукає фантастичні. Виходить, нам, українцям, зараз точно немає причин шукати додатковий адреналін. І насамкінець варто згадати ще одне джерело історій про привидів, яке має досить прозаїчну причину, хоча й експлуатує романтичну тягу до містицизму.
З поширенням масового туризму декотрі легенди про привидів, пов'язані зі старовинними замками чи подібними туристичними об'єктами, набули другого дихання. Власники туристичного бізнесу використовують тягу публіки до загадкового і підживлюють чутки про привида, адже це слугує додатковою рекламою, сприяючи прибутку. Коли ж будинок із привидами купує новий власник, який не поділяє віри в паранормальне, привиди зовсім не магічним чином зникають. Тож, коли з просоння побачите в кімнаті темну постать, ліпше не лякайтесь, а прокиньтесь як слід, і привид зникне. А якщо на додачу до моторошного відчуття чиєїсь невидимої присутності у вас ще й стискає дихання, а також іноді чується шум, що нагадує свист чи шепіт, то на всяк випадок перевірте, чи немає витоку газу. Ну а я дякую усім, хто підтримує канал фінансово. Завдяки вам я можу продовжувати створювати контент різних форматів, що для мене і, сподіваюсь, для вас теж дуже цінно. Якщо після донату на ЗСУ у вас лишилася вільна копійчина і ви хотіли б підтримати науково-популярний контент в моєму виконанні, то вся необхідна інформація є в описі. Також хочу подякувати співавторці випуску Мирославі Кругляк та пану Валерію Ліфіренко, який створив чудові анімації для цього відео. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.
Science!